Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі спеціальний репортаж. Минулого тижня до Умані завітав депутат Верховної Ради України Андрій Шкіль. Цей політичний діяч відомий уманчанам як лідер УНА-УНСО, патріот української державності, який відстоює права людей. Мітинг відбувся біля намету об'єднаної опозиції в центрі міста. Виступаючи перед присутніми, Андрій Шкіль наголосив, що об'єднана опозиція не допустить до своїх виборчих списків представників нинішньої влади. Він також категорично проти боротьби за владу революційним кровопролиттям, а прихильник мирного процесу здобуття влади через вибори.
Зараз ми до цих виборів ставимося, ну, повірте, дуже серйозно. У нас дуже серйозний підхід до підбору наших кандидатів у депутати. Тому що ми чудово розуміємо, що, звичайно, ми зазнали серйозних втрат. Частина наших депутатів у Верховній Раді зрадили, скориставшись довірою суспільства, вони перебігли на інший бік. Але знов-таки вони перебігли. Чому? Бо їх підкуповували, залякували, дітей викрадали врешті-решт, бізнес знищували. Ну, люди виявилися слабкими. Ви розумієте, зі ста п'ятдесяти третина відійшла, але сто залишилося. Не дивлячись, що проти них застосовували ті ж самі методи. Фальсифікувалися справи кримінальні, порушувалися, намагалися людей залякати. Вдалося їм злякати і підкупити тільки п'ятдесят осіб. Все одно це багато. Все одно мені реально соромно перед вами, шановна громада, за те, що у нас такі зрадники були. І тому ми зараз дуже ретельно, дуже прискіпливо перевіряємо кожного нашого кандидата в депутати, радячись в першу чергу з вами. Ми, до речі, до певної міри вдячні представникам партії регіонів, які абсорбували все, весь непотріб від нас, забрали все, ну, те, що плаває на поверхні, знаєте, те, що не тоне. От вони все це зібрали собі, я попрацювали такими асенізаторами, забрали до себе і полегшили нам роботу. Хоча, знаєте, то смішно, але проблема є. І тому ми до цього зараз підійшли значно ретельніше. Якщо раніше працював принцип професійність, патріотизм, порядність, то тепер ми на перше місце ставимо порядність.
І тут не обійшлося без провокаторів. Цього разу ними стали так звані члени Союзу совєтських офіцерів на чолі з Олександром Огородніковим, про якого вже всі давно забули, але вони раптом про себе нагадали, відстоюючи руську мову та московське братання.
В сорок першому році виходила газета «Уманський голос». І там був такий заклик: українці, роз... долой русское здравствуй і привітайтеся українським добрим днем. Що сьогодні робить наша держава? Наша держава викреслила із нашого українського паспорта графу про національність. А чому вона викреслила цю, цю графу? Та тому що сьогодні, як спитають, хто такий, хто такий Табачник, то всі кажуть українець. Та він не українець. Якщо українці розмовляти або висловлювати свою думку мовою Шевченка, то всі скажуть, що він жид, а не українець.
Якщо сьогодні продовжувати говорити про те, що хочуть знищити Україну і українців, то це ми відчуваємо на кожному кроці нашого життя. І до тих пір, тільки що тут виступали і казали про те, що ми демократичним конституційним шляхом повалимо цю владу, цієї, цієї влади повалити демократичним шляхом не можна. Цю владу можна повалити тільки шляхом із зброєю в руках і кровопусканням. Слава Україні!
Депутат Шкіль надав слово Максиму Полякову, назвавши його кандидатом в кандидати депутата Верховної Ради України на майбутніх виборах і запевнив, що його кандидатура буде затверджена в списках опозиції на з'їзді.
А зараз я хотів би слово надати нашому кандидату в кандидати, тому що з'їзд у нас буде відбуватися три-, приблизно тридцятого числа, а в депутати по Уманському двохсотому окрузі, е, двохсотий округ, так? Пану Максиму Чуднову, прошу.
Влада, ви розумієте, в них сьогодні така, вони бояться самі себе. Залякати людей, що ви не прийдіть, ми всі вирішили. Воно були кілька соціологічних опитувань. Рейтинг партії регіонів півтора-два відсотка максимум. Півтора-два відсотка. На сьогоднішній день рейтинг об'єднаної опозиції близько сімдесят відсотків. А це різниця. Тому ви розумієте, коли прийдуть, проголосують, буде видно, хто скільки вкрав. Да, сьогодні будуть такі вони проекти відновлювати, як Ющенко, який вже, мабуть, працює на заробітній владі у Віктора Федоровича. Оце їхній шлях. Але якщо всім разом, всім об'єднатися заради одної мети, то ми можемо перемогти і можемо щось змінити. Слава Україні!
Дякуючи уманчанам за гостинність, Андрій Шкіль побажав успіхів кожному і вагомої перемоги уманської опозиції на прийдешніх виборах. Зустріч закінчилася молитвою за Україну.